На очах ненависної противниці, яка колись витиснула його з партії, Фрідріх Мерц зазнав провалу раніше небаченого в історії Німеччини. Вперше кандидат на посаду канцлера провалив голосування, яке б затвердило його на посаді. Політику необхідно було щонайменше 316 голосів, але підтримку висловили на 6 депутатів менше.
Mitgliederzahl 630.
Кількість депутатів 630, взяли участь у голосуванні 621, нечинних бюлетенів – 1, 310 парламентарів проголосували «за», 307 проголосували «проти», троє утрималися. Депутат Фрідріх Мерц не набрав необхідної більшості у 316 голосів. Відповідно до Конституції він не був обраний федеральним канцлером Федеративної Республіки Німеччина.
310 реальних голосів при 328 потенційних. Саме стільки депутатів у Бундестазі має урядова коаліція, офіційно затверджена напередодні. Голосів мало бути навіть з комфортним запасом. У цьому був впевнений як Фрідріх Мерц, так і німецькі політичні оглядачі. Помилилися усі. Парламент розділився навпіл. 310 депутатів Бундестагу підтримали Мерца, але 307 проголосували проти. Для лідерки опозиції та за сумісництвом співголови партії «Альтернатива для Німеччини» настав золотий час. Аліс Вайдель звинуватила Мерца у фальсифікаціях та вказала йому на двері.
Dass überhaupt so eine Personalie wie Friedrich Merz.
Той факт, що Фрідріх Мерц привернув до себе увагу тим, що порушив усі свої передвиборчі обіцянки і навіть виставляється на вибори канцлера, свідчить про політичний стан нашої країни. Альтернатива для Німеччини поставила собі за мету перевернути державу з ніг на голову. Ми готові взяти відповідальність за уряд і закликаємо до повернення до здорового глузду. Пан Мерц повинен негайно піти у відставку. Необхідно відкрити шлях до нових виборів.
В урядовій коаліції повіяло хаосом. Християнські демократи та соціал-демократи перекидають провину у саботажі. Утім, хто ж саме зірвав нібито очікуване затвердження, невідомо. Голосування було таємним. Встановити особи тих, хто пішов проти коаліційної угоди, неможливо. Нового канцлера Німеччина точно не отримає протягом вівторка, пише Більд. До кінця доби ще раз на голосування питання точно не винесуть, але мають це зробити упродовж 2 тижнів. Мерцу ліпше обратися з другої спроби. Третє голосування не потребує більшості у парламенті, але водночас відкриває дорогу до перевиборів. Антон Кучеренко, 5 канал.
Про Європу, пане Олексію, давайте з вами розбирати новину. Фрідріха Мерца не обрали канцлером Німеччини.
Йому не вдалося набрати необхідної кількості голосів серед депутатів Бундестагу. Сесію зараз перервали. Я так розумію, що все відбувається зараз просто наживо, скажімо так. Сесію перервали, щоб визначити подальші кроки. Пишуть, що такого в історії Німеччини ще не було, бо на цій посаді Мерц мав замінити Шольца. Буде, кажуть, ще другий раунд голосування, де Мерц спробує добрати голосів. Мерц підтримує Україну, виступає за передачу нам далекобійних ракет «Таурус». Про це пишуть дописувачі в телеграм-каналах. Тож вперше в історії Німеччини, як вважаєте, так, ось, до речі, зараз наживо ми бачимо Бундестаг, і саме тут сьогодні не змогли обрати канцлера. Фрідріх Мерц не здобув необхідну кількість голосів. Що ви скажете, пане Олексію, чому так сталося? Чи стежили ви взагалі за тим, як там все відбувається у них?
Ви знаєте, я морально був готовий до такого парадного формату призначення. Там все було чітко розписано по годинах, коли обирають нового канцлера, коли, власне, відбувається зустріч з президентом, коли він повертається в Бундестаг. Там процедура була розписана по годинах, по хвилинах.
Угу.
Тобто, здавалося б, чекають лише урочистості. Ну, будемо чекати результату. Для нас будь-які внутрішньополітичні кризи, ну, я не схильний зараз це вважати внутрішньополітичною кризою. Тут певний збій системи відбувся, звичайно. Але всі кризові явища в Європі нам не грають на руку. Тобто ми бачимо, що сьогодні от політична погода в Європі надзвичайно, надзвичайно складна. Починаючи від перемоги в першому турі проросійського кандидата на президентських виборах у Румунії, далі бачимо зростання позицій ультраправих у Франції, коли кандидат від ультраправих має всі шанси показати високий результат і отримати перемогу на президентських виборах, до інших кризових явищ. Тобто для нас це один із поганих сценаріїв, і нам хотілося бачити принаймні єдність Європи, принаймні у трикутнику. Я говорю про Європу в широкому розумінні, не про Європейський Союз, принаймні в трикутнику Лондон, Берлін і Париж.
Угу.
Тобто Велика Британія і Франція, дві великих економіки і дві ядерних держави на європейському континенті, і Німеччина, попри все, як головний економічний двигун Європейського Союзу. Оця єдність, вона може посилити частково і наші позиції, зокрема у співпраці з Сполученими Штатами. Ми ж бачимо, що ну, власне, відновлення стосунків зі США І зустріч у Римі, і підписання угоди. Ну, давайте чесно, це ж не лише наша заслуга. Це заслуга також британського прем'єра, французького президента, які просто відпрацювали по повній для того, щоб лобіювати інтереси України в цьому питанні.
Так.
І тому для нас оцей трикутник, він є надзвичайно важливий, але, знову ж таки, політичні впливи можуть бути різними, збої в системи можуть бути різними. І в Європі також не все на сьогодні чітко і впорядковано. Нам також необхідна єдність, тому що в нас зараз відбувся збій у питанні майбутнього членства України в Європейському Союзі. Тобто, коли вже прямим відкритим текстом говорять про те, що питання набуття членства України і Молдови може не відбуватись в одному символічному пакеті. Це також надзвичайно, розумієте, дипломатія – це дуже-дуже складна гра. Дуже складна гра. І там шахових фігур набагато більше, ніж кілька десятків. Там важливі всі нюанси, всі моменти. І тому, власне, для нас була вигода йти з одним пакетом з Молдовою, тому що це певні традиції набуття членства в Європейському Союзі, коли Євросоюз розширювався в пакетному форматі. По-друге, там позиція Румунії, яка завжди буде лобіювати Молдову. Ну, в нас також залишається невизначенням питання Угорщини, яка продовжує блокування. І, власне, те, що відбувається в україно-угорських стосунках, мені не все подобається, далеко не все подобається впродовж багатьох останніх років.
Угу. Давайте повернемось, пане Олексію, до нашого парламенту і про внутрішню трошки кухню поговоримо, але, звісно, будемо стежити за подіями в Німеччині, в разі чого повертатися. 8 травня в парламенті будуть обговорювати мінеральну угоду. Я так розумію, що обговорення буде дуже жвавим, тому що вже зараз, ну буквально вчора, депутати писали про те, що вони не розуміють, за що вони будуть голосувати, пишуть, що так неправильно, ну висловлюються принаймні. Тобто певне роздратування я бачу, і я думаю, що не все буде так просто. Як ви вважаєте, пане Олексію, чи правильно загалом те, що депутати не побачили за ці всі дні тексту цієї угоди в тому форматі, в якому вона є? Чи так має бути, чи це наскільки таємний документ? Давайте розбиратися.
Так не має бути в жодному разі, ні в період війни, ні в період миру. Це ненормальна ситуація, вона свідчить про те, що владний механізм хворий. Тобто органи не спрацюють між собою. Це достатньо серйозна хвороба, і ця хвороба називається управлінська криза.
І результатом цієї хвороби є низка провалів достатньо серйозних. Зміни до законодавства про мобілізацію прийняли з запізненням на 1,5-2 роки. На 1,5-2 роки. І тому ми зараз розводимо руками і говоримо, а в чому у нас проблема з мобілізацією? В тому числі проблема в тому, що ви прийняли з запізненням зміни до законодавства. І таких прикладів, до речі, ми можемо називати десятки. Коли уряд забув, і там реби, безмитне ввезення ребів прийняли законодавчі зміни, знову ж таки, з затримкою роки на півтора приблизно. Це можна перевірити, це відкрита інформація. Тому в нас не працює владний організм, він нездоровий, він хворий. У нас управлінська криза. І, до речі, в уряді частина уряду це чудово розуміє, і вони намагались там пропонувати низку ініціатив, як от налагодити ці механізми тонкі роботи з парламентом. Але окрім декларацій, поки що реальних дій я на сьогодні не побачив. Тому що в нас відбувається? В нас є офіс президента, який вважає, що в них є пульт управління парламентом. От парламент – це додаткова ланка, ми на нього просто не звертаємо увагу. От сприймаємо, знаєте, як нижні касти в період там раннього середньовіччя. Ну, а так механізм просто не може працювати. Ну, я не пригадую, коли в нас останній раз президент зустрічався принаймні з лідерами депутатських груп і фракцій. Ці зустрічі потрібні, навіть незважаючи на те, що президент – верховний головнокомандувач. Це намагання, це можливість покращити законодавчу роботу, це можливість визначити пріоритети і покращити законодавчу роботу, прискорити прийняття рішень, зробити більш якісні прийняття рішень. Що в цьому поганого? Тут я бачу лише позитиви. Ну, точно так само, як в нас не відбувається нормального діалогу між урядом і Верховною Радою, коли депутати вже голосують у парламенті і говорять про те, що там приймають постанови про те, щоб окремі міністри з'явились на засіданні комітетів. Ну, розумієте, так вороги можуть працювати, співпрацювати між собою, але не представники однієї владної команди. З цим є проблема. Ну, з іншого боку, якщо я не помиляюсь, у п'ятницю на годині запитань до уряду, враховуючи надзвичайно важливі речі, те, що уряд намагався пояснити депутатам суть угоди, двох інших угод, які ще невідомі, парламентська зала була напівпорожня. Тобто тут, очевидно, є провина одних і других в цьому питанні, але в будь-якому разі ми не можемо не ратифікувати цю угоду. Її потрібно ратифіковувати, потрібно шукати голоси. Ну, я думаю, що влада знайде і питання...
Ну, вона, як думаю, пане Олексію, як мінімум знайде, тому що, щоб розділити відповідальність і з депутатами, так, їх теж до цього долучати.
Так, ну тут дуже...
Тут уже питання в тому, що в наших інтересах, щоб на табло була велика цифра, не 226, 227, а були великі показники, тому що це певний жест, це символізм у наших стосунках із Сполученими Штатами. Але при цьому ситуація ненормальна. Ситуація ненормальна, тобто ну, не може влада існувати в такому напіврозваленому вигляді і бути ефективною при цьому.
Угу. І давайте ще трошки з приводу угоди поговоримо на перспективу. Так, американці вчора, зокрема, міністр фінансів їхній висловився. Він сказав, що адміністрація Трампа хоче використати угоду про надра для впливу на Російську Федерацію в питанні переговорів про припинення вогню. Ключовий мотив – розвиток інвестиційної співпраці з Києвом, і міністр фінансів називає цю угоду історичною. Давайте от на цьому закцентуємось. Американці вважають, що це історична подія, історична угода, і що через неї можна тиснути на Кремль. В чому може проявлятися цей тиск і чи поведеться, так би мовити, Путін на нього?
Ну, Сполучені Штати себе вважають державою один на планеті, і, очевидно, вони праві, тому цілком очевидно, що в них всі рішення, всі угоди, вони доленосні, великі, масштабні, світового значення.
Ну, це, знаєте, пане Олексій, так як їхні плани, вони теж були, план зупинення війни, теж у них був доленосний, потім один, другий, третій з'явився, і зараз не згадаємо вже і про що говорили.
Ну, власне, щодо риторики, але тут є і сарказм у наших словах, але є і правда. І, власне, така риторика використовували інші владні команди, тобто гасло Make America Great Again, воно з'явилося не в період Трампа, не в період першої президентської кампанії Трампа.
Угу.
Воно з'явилося в період Рональда Рейгана. От в цьому проявляється і спадковість американської політики. Але щодо доленосного рішення для України, ну, звичайно, це небезпекове, звичайно, це рішення далекі від словосполучення безпекові гарантії для України, але для того, щоб розуміти Сполучені Штати, нам потрібно навчитись хоча б трішки читати підручники з історії. От після завершення Першої світової війни, першої, не другої, позиція Сполучених Штатів залишалась незмінною. Тобто вони намагались не бути втягнутими у світові війни. Тому вони відмовились стати членами Ліги націй. Конгрес не ратифікував. Пізніше вони, коли стали лідерами в ООН і в НАТО, використовували наскільки обережну термінологію, що в питаннях зупинки збройних конфліктів ці інституції стали, ну, принаймні ми говоримо про ООН, ця інституція стала от просто неспроможною вплинути на позицію тих країн, які стоять на порозі війни, чи між якими відбувається війна. От така була завжди позиція Сполучених Штатів. Тому зараз вона, очевидно, залишиться незмінною.
І нам, очевидно, для того, щоб вибудовувати ефективні стосунки із Сполученими Штатами, потрібно розуміти, що це їхня позиція, де поступки навряд чи будуть. І коли наші представники влади говорили про те, що а давайте, завтра станеться диво, ми тут прискорено за півроку набудемо членство в НАТО, на нас дивилися з такими усмішками і сприймали просто як несерйозних людей. Тому ми повинні виходити також із позиції реалізму. Поки що Сполучені Штати нам можуть надати лише такі гарантії. Тобто ми робимо там свердловини в землі, з'являється певна охоронна структура з боку американців, і це от такі символічні гарантії. Але розумієте, але ж ми не говоримо про інші безпекові питання, які можна вирішити через Сполученими Штатами. Це гарантія постачання зброї, чи купівлі зброї, чи ленд-ліз, чи будь-який інший формат. Це питання технологій, це питання переоснащення української армії, це питання спільного виробництва зброї. Це низка інших питань. От нам чомусь ми живемо в парадигмі останніх років, що безпекові гарантії – це лише НАТО. Це лише НАТО. Ну стоп, шановні, коли нам говорить і американський лідер, і європейські лідери, що ні, питання НАТО ми не розглядаємо, це нереально, очевидно, потрібно шукати інші реалістичні механізми. І знову ж таки, давайте також не будемо ідеалістами щодо НАТО. Давайте уважно почитаємо статут НАТО, зокрема 5 статтю. Прямих гарантій використання військових контингентів щодо захисту держави-члена там немає. Там немає прямих гарантій. Там є те, що надають допомогу. А допомога може бути різною. Від військових контингентів до висловлювання стурбованості. Перепрошую, ну так побудований сам механізм. І тому, очевидно, зараз ключове для нас питання – це питання гарантій, але це має бути величезна складна формула і виробництва, і озброєння, і збереження українського ВПК, розвиток українського ВПК і багато чого іншого. Оце така нудна, нецікава для всіх розмова, знаєте, просто говорити про НАТО у форматі гасел. Давайте НАТО. Добре, а набуття членства в НАТО скільки буде років тривати? А цей період до членства в НАТО, які будуть гарантії безпеки? І тому цю формулу потрібно шукати. І зараз поки що ми бачимо, що окремі сигнали від Сполучених Штатів про продаж зброї, багато інших сигналів, які можуть свідчити про те, що ми можемо справді бути достатньо потужною силою. І, очевидно, це може бути найбільша гарантія нашої безпеки.